Підводжу майже кінечний підсумок події. Не став знімати дальше подію. Коли взяв рекорд, який вимагають, було вже ясно, подію, мабуть, закрию. І нічого корисного не було, просто тягалася риба. Потрібно ще дві спіймати для спокою. Але тут інше питання. Питання в тому, маючи, можна сказати, все для встановлення рекорду, який вони поставили. Вудка відносно хороша, достатньо. Бонус для змагань також нормальний. Це не 6,7, 6,8, 7, але все одно нормально. Маючи ліцензію на загадкову, я її тягав тут по 90. І між іншим, така закономірність виявилась, я не знав, можливо, це завжди так. Тягав нову загадкову на старій загадковій двічі. І двічі випадали загадкові. Я вперше цим стикаюся. Треба буде в майбутньому перевірити. Так само прокачана в дереві. Основа прокачана загадкової. Сама загадкова повністю прокачана. Маючи такі вводні, в мене було десь 1500 п'ятих наживок. Спалив майже 1000 наживок. Рекорд так і не дається. При таких снастях повинно бути, але не йде. Нас вимагають рекорд такий. На сонарі один раз бачив 93 плюс і гадав, вистачить. Але все одно не піймалося. Для закриття останньої потрібно. При цьому і сонар трохи підтягнув.
Він став 80, а не 70. Все одно ніяк не заходить. Зараз знову з вами спробую. Маю суперзаряд годинний на загадкову. Він все одно згорить, я так думаю, якщо його сьогодні не використати. Тому використовую зараз і одночасно сьогодні тільки в мене пару годин тому відкрилася подія з цими дракончиками. Тут якраз потрібно зловити минулу загадкову. Я її якраз зловлю, мабуть, першою навіть. Щоб не забути за неї. І тоді також покажу вам, ніяк не йде рекорд. Хоча абсолютно все для цього є, всі умови для цього є. Включаємо всі посилювачі, можливо, потрібно не всі вмикати, але я на загадкову завжди всі вмикаю. Ну і починаємо. Це не рідна вудка на саме цю загадкову. Я її спеціально сюди прикріпив. Але тут є суперзаряд. Тому рекорд повинен. Сонар, мабуть, дуже сильно похибку має. Так, навіть не перебив минулий рекорд. Дуже велика похибка. Один раз піймав, більше не буду. Ну, більш-менш непогано. Все-таки є основна. Мені в подію потрібно дві зловити. Взагалі було б непогано. Рекорд. От з вами зараз побачимо. Я не знаю, як інші гравці ловлять. І ловлять швидко. В перші ж хвилини, як тільки подія. Я гадаю, в них такі ж самі снасті, як і зараз саме в мене.
Але в ніяку не заходить. Навіть сонар не працює. Навіть не те, що не ловиться, навіть сонар не спрацьовує. Ну як таке може бути? Мова про те, як налаштована гра. От таке відчуття, щось стримує. Якийсь блок стоїть. Спеціально. І це п'ятий рівень наживки. І рекорди показуються по мінімальній величині. Не показує 90 плюс, а показує 82, 85, 86 з суперзарядом. Незвичайні пропускаються, а суперзаряд спрацьовує мимо незвичайних, мимо елітних. Я помітив таке, якась є закономірність. Один раз попадаєш, як от тоді, коли машина їде по світофорам, попадаєш в хвилю і проїжджаєш. Так само буває, попадаєш в хвилю і постійно спрацьовує суперзаряд на незвичайних.
А буває, попадаєш в хвилю, і суперзаряд постійно спрацьовує тільки впусту. Ну от, на ваших очах 200 приблизно наживок п'ятих полетіли в трубу. Просто в трубу. Ну, на третій взагалі знаходитися нема ніякого резону. Третя то самий мінімум буде. Як то кажуть, потрібно брати, мабуть, хоча б щось, тому що закінчиться все, і тоді вже не буде чим взагалі брати. Хвилька приходить. Випадає цей дорогоцінний пакет, який, коли зловиш перший раз, потім вони починають вже сипатися постійно. Дочекаюсь, мабуть, наступного виклику. От така. Не забувайте забирати. Наживки накрутив в колесі. Взагалі з події, мабуть, жема впало в два рази більше, ніж зараз в мене є. І зараз добре, а було ще в два рази, а може навіть більше навіть. Жем спустився на вудку, щоб накрутити вудку.
Щоб ліцензію витягти. І так само для змагання намагався перетягнути. Злив також немало жема по 90х. Але все одно мій старий цей рекорд так і не перебився по змаганням. Такий відсоток і залишився. Чому вона не заходить? Абсолютно для цього всі умови є. Без суперзаряду. Але все одно це не той рекорд, який вимагають. Це 5 зірок, але навіть не перебився той рекорд, який був. І це при тому четверта наживка стоїть. І рекорд перебився на четвертій наживці. Я четверту наживку майже не чіпав цю подію, бо в мене четвертих дуже мало. Чіпав п'яту. Їх було 1500, якщо не більше. І от таке. Подія закрилася. Ну, в цілому дуже непогане місце. Але якщо брати до уваги снасті, ліцензії, то, звісно, при цьому рекорд должен бути більший.
Також віддам комусь. Великий, не був в ньому, нічого не робив, не потрібно мені. Не хочу зливати посилювач. Я не зрозумів, що у нас тут не загадково навіть. Ну, тут же ж загадково ніколи не було. Навіть одна даже приманка. Тут можна було потягатися. Але особисто для себе вважаю недоцільно проходити його. Як завжди, перші нагороди там нікчемні. А поки будеш далі добиратися, полетять не одна тисяча посилювачів. Мабуть, у всіх уже загадково закінчилося. Саме вигідніше взагалі загадкові ловити це вже вночі або вранці. Тому що у всіх вже закінчилося, і суперзаряди закінчилися, і можна виклики брати вже, мабуть, кожен. Вибачаю за затримку. Сундучками вони порадували. Трохи нагород нападало з них. Так, ну що, знову повертаємося до нашої проблеми.
І пробуємо зливати ще в надії. Наживки згорають, посилювачі згорають на вітер. Ще лишні наживки залишилися. Може, їх вже повитрачати до кінця. Ну от, випало, пролистав. Елітна. На елітній повинен був рекорд 100% вже відпрацювати. Він навіть і тут не спрацював. Якщо випадає елітна на суперзаряд, це все. Це 100% успіх. А він і тут все одно не спрацював. Відчуваю, п'ятизіркові наживки в ноль спустю. Ну так, 1000 наживок і влетіло. П'ятих. Мабуть, потрібно брати хоча б щось, щоб відбити. Знову цей пакет. Коли він вже не потрібен, він буде випадати майже постійно. Мабуть, буду забирати все більш-менш пристойне.
Хороша нагорода. Семизіркова вудка. Просто супер. Не приманки, не інша якась ерунда. 90. Забираємо і цей. 5 зірок. 5 зірок вже йшли в мене від 89 999. Вже йшли 5 зірок. А там яке завдання? Там також, здається, космос відкривається. Треба, підозрюю, 100 штук їх зловити. Забираємо і це. Постійно ці пакетики випадають. І це добре так. Дуже добре. Жетони. Коли жетони, це корисна справа. Так, скільки маємо? 3 штуки маємо. Мабуть, до кінця добити їх вже. Бути спокійним. Чому б суперзаряд не спрацювати на елітній?
Цю взяти. Страшний непотріб. Скільки в мене штук залишилося? Дві штуки. Бачите, як наживки влетіли. Просто з космічною швидкістю. Цікаво, якщо їх взагалі вимкнути. Я такого ще не робив. Показники, здається, меншими стали. Ловилося в середньому 85, а стало 82 на супер заряд. От така підлість від гри. Ні в яку. Той рекорд, який повинен зайти з легкістю. Впевнений, в інший якийсь день цей рекорд зайде, коли не потрібен він буде вже. Великий пакет або тільки звичайні будуть. Великий, мабуть, буде. Так, великий.
Дотягнемо до наступного виклику. 35 хвилин залишилось, а там 17. Так, дотягнемо. Ну тоді закрию ще один виклик пізніше. На вудці є ще час, вистачить. Дякую вам. Наглядно показую, як при тому, як є все для рекорду, а рекорд так і не заходить. Дякую всім за увагу, за допомогу.